Він з самого початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини, сміливо рятував людей від звірства окупантів, відважно виконував усі бойові завдання та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Ці слова про полеглого захисника, заступника командира роти з психологічної підтримки 129-ї окремої бригади ТРО, криворіжця Олега Новікова. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і його друг Микола.
Загинув як справжній воїн. Загинув в день свого народження, в свій 37-річний вік, на віки 37 років. Був хорошою, веселою людиною, нікому зла не робив. Таким його і пам'ятаємо.
Все своє життя Олег полюбляв футбол та мріяв, щоб його син став футболістом. Але з початку повномасштабного вторгнення чоловік не міг дивитися, як ворог нищить країну, та взяв до рук зброю, аби захистити свою родину та усіх українців. Олег давав відсіч росіянам на Херсонському, Запорізькому та на Донецькому напрямках. Саме на останньому 7 травня під час артилерійського обстрілу серце воїна зупинилось назавжди.
Настільки порядний людина, все в нього по полочкам, все виложено, все. Якщо документація, то документація від нього від зубів відскакувала, бо він знав кожну цифру по своїй роті, по все. Настільки людина була на своєму місці. Така трагічна ситуація. Поганих людей на полі на цьому немає. Але він із кращих. Вічна пам'ять йому.
Олега нагородили посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та почесною нагородою «Гордість Довгинцівського району». Тепер мужньому захиснику навіки 37 років. Свій останній спочинок Олег Новіков знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Без чоловічого плеча залишилась дружина, а свого рідного татка більше ніколи не побачить маленький синочок. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.